Земля — це планета різноманіття. Різноманіття в усьому. В системі вірувань, в точках зору, в тому, що робити, як робити, кому, коли. І кожен для себе тут вибере свої цінності. По них він буде жити, буде виховувати своїх дітей, строїти свою сім'ю. І це чудово, тому що по своїй суті нам ніхто нічого не може підсказати. Ми тільки повинні опиратися на свої емоції, на свої відчуття і проживати своє життя. Якщо ми відчуваємо себе комфортно, класно, це нам доставляє радість, ми бачимо, як в нас класно йдуть діла в сім'ї, в фінансах, в здоров'ї. Будь ласка, чому не вірувати в те, що ви віруєте? Віруйте, транслюйте його, живіть по ньому, рекомендуйте його, ставайте прикладом для щасливих людей. Ось що таке земля. Це різноманіття, різноманіття всього. Ваша задача — вибрати те, що вам підходить, знайти своїх людей, з якими вам комфортно, з якими ви в одній системі цінностей, практикувати його, насолоджуватись цим життям і лише займатися особисто своїм життям, а не життям інших людей.